Кохання переможе. В Івано-Франківському відділенні Державного реєстру актів цивільного стану громадян чотирнадцятого лютого весільний ажіотаж. У День закоханих очікується вже близько двадцять п'ять пар до одруження. Створити сім'ю у романтичну дату можуть пари, які не подали заявку, адже відділення по всій країні будуть відкритими до двадцятої нуль нуль.
Переселенці Микита та Ірина вирішили побратися саме у День закоханих. До франківського ДРАЦСу прийшли без родичів, адже війна розкидала їхні сім'ї по різних куточках країни. Церемонію для родичів провели онлайн.
І від сьогодні, молодята, ви вже офіційно подружжя. Привітайте, будь ласка, один одного. Гірко вам, молодята!
А я вам.
Навіть військові кажуть, що треба зараз жити життям. Мій батько полковник З С У, і він зі мною зараз на зв'язку. Тому ми вирішили, що треба <laughs> одружуватись зараз. З нами всі на зв'язку, наша родина вся онлайн. Ми зараз будемо робити трансляцію, тому що вона у нас по всій Україні. Тому ми зараз будемо всіх об'єднувати. Добре, що сучасні технології нам в цьому допомагають.
Закохані вирішили зробити собі такий подарунок на свої дні народження, які відзначають з різницею в один день.
В мене десятого лютого, в нього одинадцятого, і ми вирішили, що треба чотирнадцятого лютого, не буде ця дата.
Ми три роки планували вже весілля, а потім був ковід, потім почалась війна. Ми хотіли справити весілля велике, ну, з родичами, з усіма, але, на жаль, такі часи зараз не вийшло. Ось вирішили вже не чекати більше.
А от франківці Уляна та Любомир познайомилися у соцмережах і одразу пригледіли одне одного.
Переписувалися спочатку довший час, довго підтримували один одного. Був період, що я була за кордоном, то ж саме говорили собі, спілкувалися через Viber, спілк... переписувалися.
Втім, довго за кордоном Уляна не пробула. Кохання перемогло.
Як я вже поїхала за кордон, то там мені навпаки якось так прилягло до душі, не знаю. <laughs> Певно, це одна з, з такої, можна сказати, важливої причини, чому я повернулася назад.
Молодята вирішили побратися чотирнадцятого лютого після півроку знайомства.
І тому не думаючи, думаю, а чому така гарна дата, День закоханих, чому от не сьогодні?
Кохання під час війни. Наречених не відлякують труднощі, радше навпаки, це найкращий час створити сім'ю.
Знати, що є людина поруч, яка підтримує завжди.
Це якраз як шанс такий, бо не знаю, що буде завтра. От, і я думаю, що якщо є можливість зробити от свято сьогодні, якщо є можливість одружитися, що не варто його втрачати.
У День закоханих франківський ДРАЦС працюватиме до двадцятої години, аби усі, хто має бажання поєднати своє життя, могли це зробити.
Цього року у зв'язку з повномасштабною війною наша акція називається «Кохання переможе». Ніяка війна не може зупинити справжнє кохання. Сьогодні е, очікуємо близько двадцяти п'яти пар закоханих. Це є люди, які вже призначили саме цю дату на свою реєстрацію шлюбу, і е, очікуємо закоханих пар, які бажають сьогодні подати заяву на реєстрацію шлюбу.
Також на День закоханих для усіх працівники ДРАЦСу підготували солодкі гостинці.
На День Валентина наш відділ підготував для кожної пари солодкий подаруночок пряник «Кохання переможе». Це виготовляє наш спеціаліст, працівник ЗАГСу.
До речі, за даними Мін'юсту, попри війну, кількість укладених в Україні торік шлюбів зросла у порівнянні з попереднім роком. Водночас число розлучень скоротилося. Така ж тенденція і на Прикарпатті.